Тенденцію зростання кількості хворих на ковід дев'ятнадцять відмічають прилуцькі медики. Про це в ході апаратної наради міського голови повідомила головний лікар первинної ланки надання медичної допомоги Людмила Слободенюк. Як і прогнозували лікарі, восени спостерігається ріст захворюваності. Кількість хворих, що перебувають на амбулаторному лікуванні, почала збільшуватись приблизно з середини серпня, говорять медики.
Якщо ми в літні місяці, починаючи з травня місяця, фіксували, це були поодинокі випадки, взагалі поодинокі випадки, ми на них практично не зверталася увага, то зараз десь, мабуть, от тижнів чотири ми бачимо ріст захворювання. Якщо, наприклад, за минулий тиждень ми зафіксували підтверджено, діагностично підтверджено дев'яносто осіб хворих на ковід дев'ятнадцять, позаминулий тиждень це було сімдесят три особи, і ще тиждень раніше п'ятдесят одна особа. Тобто ми так бачимо, що оця крива, якщо її з'єднати, оці точки, вона має більш пологу таку е, характеристику. Вона не має е, такого ознаки геометричної прогресії, так як ми мали це в другій, третій хвилі захворюваності на ковід.
Станом на сьогодні на амбулаторному лікуванні перебуває близько ста п'ятдесяти хворих на ковід. В ході виступу Людмила Слободенюк зазначила, як і щорічно в осінній період, зросла кількість звернень пацієнтів до сімейних лікарів. Водночас діагностують ковід у незначної частини з загальної кількості хворих.
Якщо говорити за кількість відвідувань до сімейних лікарів, то це десь така кількість на кожного лікаря щоденна в межах двадцяти-двадцяти п'яти чоловік. Може вона коливатися в середні дні тижня дещо менше, але йде ріст ще ж і паралельно захворюваності на гострі інші вірусні, вірусні інфекції. Тобто от частка ковіду, який ми діагностуємо, значно зменшилася. Якщо говорити, дивитися на цю ситуацію загалом, звичайно, кількість хворих більша, ніж звертається до нас. Це дало змогу не звертатися, маю на увазі. Людина не звертається в тому випадку, коли вона легко хворіє, коли в неї є вже певний досвід, вона вже або один раз, або двічі перехворіла ковідом і вже знає, як себе вести, що, що робити, і вона може мати легкі симптоми, день, навіть два, такі ми фіксуємо випадки, вони, скоріше за все, і не звертаються.
Щодо перебігу хвороби у пацієнтів, що таки мають підтверджений діагноз ковід дев'ятнадцять і лікуються амбулаторно.
Вони мають легкий перебіг. Переважно говорю через те, що все-таки є частка хронічно хворих людей, людей шістдесят плюс категорії, але й не обов'язково шістдесят плюс. Я Ми, ми вже можемо сказати, що категорія шістдесят плюс, якщо люди нормально до свого здоров'я ставилися, вони е, вели більш-менш здоровий спосіб життя, вони коронавірусну хворобу переносять легко. Ну і ще зважаючи на те, що вони щеплені.
Разом з тим лікарі відмічають, зважаючи на перебіг хвороби цієї осені, можна резюмувати: вакцинальна кампанія дала свої результати. Про це ще красномовно свідчить статистика летальних випадків від ковід дев'ятнадцять. За останніми даними, з травня у Прилуках не зафіксовано жодної смерті від цієї хвороби. Відтак, станом на сьогодні в місті щеплено майже сорок тисяч осіб, зазначає Людмила Слободенюк.
Ми маємо тридцять вісім тисяч сімсот десять осіб, які щеплювалися взагалом. Це і перша, і друга, і бустерна доза по місту. З другою дозою щеплено по місту сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири особи. Бустерною першою три тисячі чотириста сімдесят одна особа і бустерною другою двадцять одна особа. Що, щотижнево щеплення, от як ми привозимо Джонсон чи привозимо Pfizer, у нас сто вісімдесят дев'ять, двісті щеплень. Коли в нас немає цих вакцин, ми все одно щеплюємо коронаваком, працюємо з усім населенням, запрошуємо, роз'яснюємо, то у нас в межах п'ятдесяти щеплень відбувається щотижнево навіть, навіть коронаваком.
На сьогодні прилучани можуть щепитися як вже добре знайомою вакциною, так і новинкою, відмітила Людмила Слободенюк.
Ми маємо на балансі коронавак, який вже зараз дуже ніхто і не хоче із молодої категорії населення, я маю на увазі, ним щеплюватися, але його полюбляють особи похилого віку, він легко переноситься, він у нас в достатній кількості, термін придатності його досить великий. І ми щомісячно привозимо, згідно розподілу Джонсон, ви всі, мабуть, вже чули, що ми вперше почали, взагалі держава в нас в Україні з'явилася ця вакцина, її ми не мали минулі роки. Це досить така крута вакцина, нею практично Європа, переважна кількість Європи щеплювалася, вона може щеплюватись одноразово, ревакцинації можна і не здійснювати. Ми щеплювали Джонсоном понад сто сорок осіб. Нормально переноситься, без всяких, я маю на увазі, якщо температура тридцять сім і п'ять появляється, це, це не складне перенесення цієї вакцинації. Досить нормально переносилася. Імунітет і захист виробляється по е, даним Всесвітньої організації охорони здоров'я майже, а то і більше, хто пише, дев'яносто два відсотки.
Водночас Людмила Слободенюк зазначила, поповнення арсеналу вакцин від Pfizer і Johnson прилуцькі медики очікують вже найближчим часом. Щепитися можна на базі вакцинальних пунктів, маломобільні прилучани можуть вакцинуватися на дому, нагадала головний лікар.
Пропоную не забувати за щеплення, не забувати особливо людям, які мають супутні якісь захворювання, диспансерним хворим, так говорячи на мові медичній. Звертайтеся до сімейних лікарів, ставайте на облік, записуйтеся, і вас будуть обов'язково викликати на щеплення.
І не забувайте за своїх рідних і близьких, це люди похилого віку, які можна побоюватися з приводу того, що можуть переносити це захворювання в складній такій формі.
Відтак лікарі заспокоюють, наразі ситуація із захворюваністю на ковід дев'ятнадцять не критична та цілком контрольована. Пік захворюваності медики прогнозують на кінець жовтня, екватор листопада.